Всім доброго дня! Ми продовжуємо вивчати швейне обладнання. І сьогодні тема нашого відео – це утворення потайного стібка та строчки. Потайна строчка не є звичною для кожного з нас, вона кардинально відрізняється від ланцюгової строчки. Насамперед тим, що при утворенні однониткової ланцюгової строчки потайного стібка у нас приймає участь в роботі голка, яка має складну вигнуту форму, петельник, який має також складну геометричну будову у вигляді ріжка. Також для утворення потайної строчки нам необхідний такий орган, який називається видавлювач, а також транспортна крокуюча лапка. Ось вона. Давайте ж з вами зараз розглянемо на прикладі, як утворюється потайна строчка. Для цього нам необхідно заправити ниточку. Заправку нитки дивіться в попередньому відео, я показую. Зараз беремо матеріал, підкладаємо під крокуючу лапку і починаємо процес утворення потайної строчки. Поки що спостерігаємо, далі я все розповім. Голка проколола матеріал, провела нитку в крайнє своє ліве положення. В цей момент до неї рухається петельник, захоплює утворившуся петлю напуска з голки, знімає. Голка починає виходити з матеріалу. Петельник, захвативши петлю напуску, починає її прокручувати. Голка вийшла з матеріалу. Лапка переміщує матеріал, петельник продовжує рух. Матеріал переміщується, голка вийшла з матеріалу в крайнє верхнє положення і починає рухатись донизу в петлю, яку несе на собі петельник. Петельник, прокрутивши петлю навколо себе, розширив її максимально і подає її під наступний прокол голки. Голка в цей момент верхню ниточку заводить в петлю, яка була на петельнику, знімає її з петельника і разом з новою захопленою петлею голка починає, тобто продовжує проколювати матеріал, проходить наскрізь нього і закінчує формувати наш потайний стібок. Далі процес повторюється.
Основною відмінністю потайного стібка є те, що при проколюванні голкою матеріалу, матеріал піднімається видавлювачем так, що голка в момент проколу проколює повністю верхній матеріал в пакеті і частково нижній, але так проколює нижній, що не проходить крізь нього повністю, але частково. Завдяки цьому на лицевій частині виробу ми не будемо бачити проколів від голки, а саму ланцюгову однониткову потайну строчку, так, фокус збився, а саму потайну строчку ми будемо бачити лише на звороті, на нелицевій частині виробу. Так як і звичайна однониткова ланцюгова строчка, яку ми розглядали на машині 2222 класу, ця строчка є також легко розпускаєма, не міцна, тому її бажано фіксувати закріпочкою. На машинах потайного стібка ми не можемо виконати закріпочку, для цього потрібно скористатись спеціальною машиною або машиною човникової строчки стібка. Є. Давайте ж поглянемо, що ми там прошили. Так, дістаємо наш матеріал. Ось ми бачимо, це у нас буде на не лицьовій стороні, <coughs> а з лицьової сторони у нас взагалі немає нічого. Ось таку має будову наша потайна строчка. В принципі, навіть досить приваблива, можна і так сказати. Тепер звертаю вашу увагу на те, да, я сказав, що вона є легко розпускаєма. Обрізаємо нашу ниточку. Да. І ось ми маємо початок, да, і маємо кінець строчки. Для цього, щоб розпустити, нам достатньо взяти за останній кінець нашої строчки і її легко, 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 легко розпускаємо. При цьому на лицьовій частині немає нічого. Все, сподіваюсь, вам було зрозуміло. Дякую за увагу.